Мої вітання. Четвер, 14 серпня. Сьогодні свято Маковія або Медово-Маковий Спас. Всіх вітаю із святом. 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Отже, у другому блоці гостем у нашій студії буде лікар-фітотерапевт. Зокрема, сьогодні поговоримо про лікувальні властивості тисячолисника, календули і подорожника. Кулінарна техніка безпеки, риба і м'ясо на природі. Такою буде тема у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Я впевнена, що ви вже помітили, що протягом цього тижня піднімаємо найактуальніші теми, теми, які викликають найбільшу кількість дзвінків. Сьогодні не виняток. Сьогодні говоримо про порядок зняття громадян з реєстраційного обліку. Саме на цю тему піде мова за мить. Нагадаю, шановні глядачі, одразу, що реєстрація не дає права власності на житло, вона лише дає право в ньому мешкати. Доволі часто трапляються ситуації, коли необхідно зняти з реєстрації місця проживання в квартирі чи будинку людину, яка з тих чи інших причин там не проживає. І добре, якщо ця людина добровільно на це погоджується та сприяє цьому. Але що робити в іншому випадку? Я сьогодні рада вітати у нашій студії Юлію Карпець, юриста, члена Всеукраїнської громадської організації Асоціація правників України. 223 09 71. Тема дійсно є досить актуальною. Ми чекаємо вже на ваше запитання. Прошу. 223 09 71. Ну, багато хто в народі каже, як виписати людину. Насправді правильно звучить, як зняти з реєстрації. Ми чекаємо, будь ласка. Я рада вас вітати, пані Юлія. Доброго дня.
Добрий день, Лейло. Дякую, що надали сьогодні можливість бути корисною для громадян.
Дякую, дякую, що прийшли. А ми одразу б хотіли, тому що, здавалось би, зареєструватися, ну, складнощів як таких не виникає, хоча теж може бути. А хотіла сьогодні поговорити, як відбувається зняття з реєстрації. Єдине, що на початку, якщо не проти, от кілька слів, ми не можемо бути так і відсторонятися від ситуації, яка відбувається в нашій державі. І ми знаємо, що багатьом людям довелося кинути свої помешкання донеччанам, луганчанам. Скажіть, будь ласка, от багато хто переїжджає там до Києва, хтось переїжджає в інші міста. Таким людям потрібно реєструватися для того, щоб, я не знаю, і працевлаштуватися, і, ну, скажімо так, взагалі якось продовжувати своє життя?
Ну, на сьогоднішній день діє закон насамперед, який регламентує порядок зняття реєстрації з обліку громадян.
Так.
Він називається «Про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні». На сьогоднішній день для чого потрібен інститут реєстрації обліку або зняття з реєстрації? Для того, щоб офіційно громадяни України могли скажімо так, реалізувати свої права та обов'язки відносно держави.
Угу.
Тобто це фактично офіційне місце перебування громадян, яке фіксується державою.
Угу.
На сьогоднішній день, скажімо так, для того, щоб стати на біржу
Праці, я так розумію, так?
праці, так, на сьогоднішній день необхідно, в принципі, не треба зніматися з реєстрації, і в будь-який відділок можна йти без реєстрації або, в принципі, з любою реєстрацією.
Так. Угу. Тобто ті люди, які переїжджають, їм зараз треба якось реєструватися чи не обов'язково?
Єдине, фактично такої вимоги немає, так.
Вимоги немає?
Але, наприклад, ті особи, які є, наприклад, жінки вагітні, для того, щоб отримати допомогу, їм необхідно реєструватися.
Угу. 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 Угу.
Або є ще такий інститут, як не облік реєстрації постійного місця проживання, а облік постійного місця перебування або тимчасового місця перебування.
Угу. Угу.
Фактично,
Тобто можна цим шляхом піти, я так розумію, так?
довідку, так, можна цим шляхом піти, довідку можна таку отримати за телефонами гарячої лінії Державної міграційної служби.
Угу.
Є офіційний сайт і є телефони, я не знаю, чи нададуть в студії.
Можна, я так розумію, що багато хто може зайти на сайт Державної міграційної служби України. Ми ще наприкінці це теж нагадаємо. Тобто, в принципі, це не має виникати ніяких проблем. Головне, щоб, ну, особливо от вагітним жінкам, треба на це звернути увагу, так?
Так, які мають соціальне забезпечення, інваліди і так далі, вони, якщо їм необхідно отримувати соціальну допомогу за місцем перебування, то їм необхідно стати на такий облік за місцем тимчасового перебування.
Так. Угу.
Але для цього у них мають бути підстави, які підтверджені документально.
Угу. Так, це ми зрозуміло, це, ну, якщо будуть такі дзвінки, теж телефонуйте, запитуйте, а ми далі тоді рухаємося. Отже, шановні глядачі, вже приймаємо ваші дзвінки, тому прошу 223 09 71. Зняття з реєстрації, як це відбувається, яким чином можна, ну, не виписати, це слово вже неправильно буде звучати з точки зору юриспруденції, а як зняти з реєстрації. Так, тоді ми з вами йдемо, як відбувається зняття з реєстрації? Які можуть бути варіанти, всі одразу ми перерахуєте ви, а потім як це відбувається?
Фактично є всього два варіанти, вони виключні.
Угу.
Це або за заявою особи, яка хоче знятися з реєстрації, з обліку реєстрації, це в добровільному порядку.
Угу.
А якщо особа мешкає без відповідного права власності, тобто у неї є виключно право користування житлом, і особа не хоче звідти скажімо так, з цього місця знятися з обліку, це виключно через суд, через подачу заяви, позовної заяви до суду особи, яка має право власності на це житло.
Угу. Через суд. Угу. Ну, частіше, напевно, що так і буває. Я маю на увазі, якщо просто людина пішла, написала заяву, здавалося б, ну, які можуть бути проблеми? Ніякі. А частіше доводиться, я так розумію, звертатися до суду. Чи є якісь підстави, і якісь варіанти, коли людина без її згоди можна зняти досить цілком просто, навіть звернувшись до суду? От там такий момент був, чи залишається він на сьогодні, коли людина не проживає там певний час у цьому помешканні, чи це, знаєте, може призвести до того, що її буде знято з реєстрації? Що дозволяє зняти без згоди все-таки в суді?
Є юридичні підстави на це, вони визначені законодавством України.
Угу.
Фактично це статті Цивільного кодексу України, а також Житлового кодексу. Вони визначаються наступним. Наприклад, якщо особа, член сім'ї, є визначення офіційне члена сім'ї як в житловому, так і в сімейному кодексі, не проживає за даною адресою більше 12 місяців, то на підставі цього, але з документальним підтвердженням, позов має бути задоволений.
Угу. Угу. Угу.
Ще однією підставою, відповідно до 116 статті Житлового кодексу, можна виписати особу, якщо вона руйнує чи псує житлове приміщення. Також це можуть бути підстави, якщо співжиття робить неможливим з цією людиною, але насамперед необхідні також офіційні підтвердження.
Підтвердити, так, докази якісь, правда?
Так, так, мають бути підтвердження.
Зараз у нас є подібне запитання, яке надійшло в нашу електронну скриньку. З приводу, якраз зазначила, якщо псують майно хтось один з членів родини. Але у нас є додзвонювач. Раді вас чути, прошу.
Добрий день. У мене таке питання.
Добрий день. Добрий день.
Ви кажете, що зовсім немає ніяких сложностей, не виникає при реєстрації. А я хочу заперечити. У житті зовсім відбувається навпаки.
Почекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка. Я так не сказала. Я сказала, що в порівнянні з зняттям зняти з реєстрації набагато складніше, ніж зареєструвати. Але з реєстрацією теж виникають суттєві проблеми.
Добре, добре.
Будь ласка, говоріть.
Добре, ну я хочу сказати те, що я хочу.
Будь ласка. Прошу, прошу.
Да, питання заключається у наслідуючому.
Прошу.
Якщо у подружжя народилася дитина і подружжя зареєстровано за різними адресами, то ЖЕКи відказують і вимагають надати довідку, що дитина не зареєстрована.
Прошу.
Ну, наприклад, я хочу зареєструватись з дружиною, а вони вимагають надати довідку, що дитина не зареєстрована за місцем проживання батька і чоловіка. І Поясняють це цим, що є такий наказ Міністерства внутрішніх справ за номером 1077.
Ну, так а в чому? Так, так надайте довідку, що не прописана за тим місцем проживання, і все.
Правомірно це чи ні? Ну, як може бути довідка,
Якщо не...
наказ МВС бути головною по відношенню до інших наказів?
Так, зрозуміло. Далі ми чекаємо, але сьогодні говоримо, просто ми ніколи цю тему, ми говоримо про зняття з реєстрації. Ну, це правомірно, що вимагають довідку, що дитина не зареєстрована за місцем проживання. Я так розумію, хочуть за місцем проживання батька.
Ні, я вам скажу, що відповідно до цього наказу і інших нормативно-правових документів, батьки дитини новонародженої, вони зобов'язані її внести на облік реєстрації постійного місця проживання одного з батьків. Таку реєстрацію їм необхідно провести до місяця з дня народження дитини. Якщо таку особу, дитину, не прописують, за це є адміністративний штраф до 51 гривни, фактично це 51 гривня на сьогоднішній день.
Угу.
Є також перелік документів, які необхідно подати для реєстрації. Такої довідки або підтвердження про відсутність реєстрації дитини в іншому місці за місцем реєстрації постійного місця проживання батька. Такого документу в переліку відповідно до статті закону про свободу пересування та вільний вибір немає. Тому таке витребування є незаконним. Ви можете звертатися до відділів міграційної служби, вони є територіальними, і писати скаргу на начальника такого відділу.
Ну, бачите, там якийсь наказ показують, який... Ну, так, далі ми чекаємо, у нас ще є додзвонювачі. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, у нас сейчас такая ситуация.
Добрий день.
Значит, есть два співмешканця, ну, два совладельца, и эта квартира сдана в аренду. И уже ни тот, ни другой человек не проживает там. Имеем ли мы право выписать тех людей, которые проживали ранее, делали дарение тем людям, которые вот сейчас являются владельцами своих частей?
Так, на сьогоднішній день ви маєте право це зробити через судовий позов, подання судового позову до суду. Фактично такий позов можете подати за місцем реєстрації цих осіб, тобто це адреса цієї квартири, де вони прописані.
І, скажімо так, можете виписати на підставі того, що дані особи, вони втратили право користування цією житловою площею. І такий позов буде задоволений без усіляких проблем. Фактично ви надаєте як доказ втрати такого права цей договір дарування.
Нам на електронну скриньку надійшло запитання, історія від Олександра Борисовича. Ми вам нагадували, Олександр Борисович, що сьогодні ваше запитання буде в ефірі піднято. Я сподіваюся, можливо, у нас дивитесь, можливо, ну, якщо не дивитеся, але обіцяли, що піднімемо, піднімаємо. Так, російською мовою занотовую, зачитую, як було написано. Дуже коротко, абсолютно все спокійно. Так, в моей семье, как может быть и в других семьях, возникла ситуация, когда все мы не можем вместе жить под одной крышей. Квартира приватизирована на четверых: меня, жену, дочку и пасынка. С некоторых пор пасынок ведет себя неадекватно, и мы хотели бы продать квартиру целиком, но пасынок выдвигает условия, указывая нереальную цену за свою четвертую часть. Я хотел бы в вашей передаче узнать, можем ли мы продать квартиру без согласия совладельца, его доля 25%, с дальнейшей выплатой ему его части по реальной цене. Так, ось, будь ласка, якщо є можливість, запитують, дайте нам відповідь, повідомте, коли можна буде почути відповідь в ефірі. Ну, от відповідь зараз почуєте, чи можна це зробити, але я вам хочу сюди додати, якщо він так себе веде неадекватно, можливо, там завдає шкоду і так далі. Плюс додаю до цього, чи можна яким чином буде продати, а потім йому кошти повернути за реальною ціною, і плюс, чи можна таку людину зняти з реєстрації, якщо вона шкодить майну?
Я не думаю, що тут річ йде про те, що ця особа, скажімо так,
Шкодить майну?
шкодить майну, так, але
Ну, може, не ж майну, а людям, так я розумію, більше, так?
фактично тут проживання за однією адресою в одному житловому приміщенні, можливо, є неможливим.
Угу. Угу.
Хоча також це є спірне питання. Тут йде річ про те, що 3 із 4 осіб, власників, співвласників квартири, згодні продати квартиру, а один не згоден.
Угу.
А фактично, можливо, згоден, але хоче дуже багато коштів за це, скажімо так. На сьогоднішній день практика, як показує практика Верховного суду і практика всіх інших інстанцій, вона є дуже різною і все залежить від доказової бази, того, як можна зробити такі дії щодо продажу, верніше навіть не продажу, а позбавлення права власності на частку у майні.
Угу.
Слухайте, ну я так розумію, що їм треба до суду звертатися. Все одно, правда, бо якщо не домовляються, так?
Так, їм виключно, якщо немає згоди особи на продаж цієї частки, він є власником, у нього є як право користування, а найголовніше, у нього є право власності на 1/4 частини цієї квартири.
Угу. Так. Угу.
Без його згоди неможливо, тому через суд. В цьому випадку необхідно звернутися до суду на підставі статті 365 Цивільного кодексу України, яка регламентує, скажімо так, порядок припинення права власності на частку в спільному майні за вимогою інших співвласників.
Так.
Для цього необхідно бути співвласниками цієї квартири, і позов має ґрунтуватися на наступних підставах. Є вичерпний перелік підстав, які необхідно доказувати в суді. Це те, що частка є незначною і не може бути виділена в натурі.
Так, так. Угу. Ну, якраз 1/4 це так і є, напевно, так?
Та особливо, якщо це стосується такого виду житла, як квартира.
Це не одна друга ж, так?
Оскільки, можливо, приватні будинки, там можливе виділення в натурі
Угу, угу.
частини з окремим виходом, то в квартирі це навряд чи може бути. Необхідно доказувати також, що річ є неподільною, спільне володіння користування майном є неможливою співвласниками, і таке припинення не завдасть істотної шкоди інтересам співвласників та членам його сім'ї. В тому числі необхідно буде провести будівельно-технічну судову експертизу для того, щоб визначити і підтвердити, що ця річ, тобто об'єкт нерухомості, є неподільною і неможливо виділити його в натурі.
Угу.
Також необхідно подати позов і до цього замовити оцінку даного об'єкту нерухомості. Це робиться за заявою одного із співвласників мешканців.
Так. Угу. Помешкання. Угу.
Так. Робиться оцінка і визначається ринкова вартість цієї квартири. Разом з тим, коли ви подаєте позов до суду, необхідно 1/4 з ціни, за якою була оцінена ця квартира, внести на депозитний рахунок Державної судової служби. Тільки тоді буде позов прийнятий і буде розглянутий по суті.
Так. Я сподіваюся, що вам допомогли, тому що, ну, трошки про іншу сьогодні тема, але хотілося б, от Олександр Борисович обіцяли, що сьогодні піднімемо, зробили. У нас є додзвонювачі, кілька хвилин залишається. Прошу, ви в ефірі.
Ви в ефірі, говоріть, якщо чуєте.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Скажіть таке питання. Якщо людина, квартира не приватизована, людина проживає зі мною, але участі немає ніякої, і він мені надав генеральне доручення. Я пішов в ЖЕК, щоб його зняти, ну, виписати.
Так.
А ЖЕК відмовляє, каже, що він особисто повинен прийти і сам знятися з обліку.
А він не може сам піти? Ну, якщо...
Ну, він не хоче, скажімо так. Ну, йому не цікаво цим займатися, він.
Але доручення вам дав. Так, дякуємо. Хороше запитання, дякуємо дуже.
Насамперед, знову ж таки, повертаємося до статті 7 закону України, яким чітко передбачено можливість зняття з реєстрації довіреною особою.
Угу.
До тих документів, перелік яких наведений в статті 7, також написано, що зняття з реєстрації може відбуватися за довіреністю.
Може бути, так, я щось не розумію.
Так, може. І при цьому особа, якій довірено провести такі юридичні дії, вона надає оригінал довіреності, повний пакет документів, а також документ, який посвідчує її особу.
Я хочу наостанок ще одне запитання, але ви дуже коротко, в нас вичерпався час. Взагалі, от там було запитання з приводу, там хочуть продати квартиру. Це часта історія. Як можна продати тоді квартиру, в якій зареєстровано кілька осіб? Вони не мають права власності на квартиру, але зареєстровані. Це треба робити людям, які продають? Чи це можуть зробити люди, які придбають цю квартиру, стануть новими власниками? Як бути в таких ситуаціях?
Ну, все залежить від того, наскільки покупець хоче швидко купити цю квартиру і наскільки продавець хоче швидко її продати.
Так.
Насамперед, жодних проблем з об'єктом приватної власності не може бути, якщо вона здійснюється купівля-продаж з зареєстрованими особами в ній.
Угу.
Але є виключні ситуації, якщо там зареєстровані малолітні або неповнолітні діти. Тому на це треба звертати дуже велику увагу.
Увагу, так?
І оскільки таке зняття з реєстрації, воно відбувається виключно на підставі погодження органів опіки і піклування.
Ну, дивіться, якщо таку квартиру придбала, там, ну, давайте, якщо не неповнолітні.
Тому,
Дуже часто буває, от зараз напередодні, до речі, люди приїжджають, будуть, хтось вступив у Київ, у столицю працювати, вчитися, перепрошую, можливо, в інші регіони, вчитися будуть знімати квартири, можливо, будуть просити, дуже часто буває, коли бабусі йдуть на те, що реєструють студентів. А потім виникає ситуація, що, ну, дитина вже вивчилася і поїхала собі додому, і не знялась з реєстрації. Це ж не викликає ніяких проблем. Може, можна спокійно зняти таких людей з реєстрації?
ну, насамперед, на час Зняття реєстрації, така, як ви кажете, дитина, вона вже буде не дитиною.
Ну, це я так дитина. Це вже не дитина, так.
І фактично, якщо це студент, то це вже 18 і більше років, в неї є повна цивільна дієздатність і не вважається дитиною неповнолітньою або малолітньою.
Угу. Угу. Тобто таку можна зняти без проблем буде, так?
Так. Ну, через суд однозначно, але без усіляких проблем.
Я так розумію, що найбільше питань може виникати, коли подружжя. Подружжя хтось мав право власності один, а розлучається подружжя, і далі яка може бути історія? Не можна таку людину зняти з реєстрації? А якщо починається поділ майна, ну, ця квартира, вона підлягає поділу, якщо на право власності належить комусь одному з подружжя? Це найчастіша історія, я так розумію, коли намагаються колишнє подружжя когось одного зняти з реєстрації.
Ну, до того, як не пройде поділ майна офіційний по судовому процесу і не будуть визначені права власності на дане майно, зняти з реєстрації буде вкрай важко, оскільки все нажите майно, яке за час шлюбних відносин, воно вважається спільною сумісною власністю подружжя.
Так. Угу.
Після того, коли будуть виділені частки в цьому майні, якщо квартиру, наприклад, віддадуть чоловіку або дружині, комусь із подружжя, вона або він оформляють право власності на неї і є єдиним власником такого майна.
Так, так. Угу.
Після того, як вже немає шлюбних відносин, і це фактично підтверджено державними органами, тобто шлюб розірвано, один із подружжя, який прописаний там і не має права власності на це майно, фактично перебуває там безпідставно.
Угу. Тобто його можна спокійно знімати з реєстрації, так?
Так, після цього він втрачає право користування майном, але виключно на підставі рішення суду.
Так, ну зрозуміло, що не все ми обговорили, тому, шановні глядачі, я традиційно нагадую про існування нашої електронної скриньки. Пишіть свої запитання. Єдине, що дуже хотілося, щоб ви вказували якісь контактні телефони для того, щоб редактор могла з вами зв'язатися і сказати. Можливо, ви до нас до ефіру долучитеся в прямому ефірі, якісь додаткові моменти зазначите. Отже, якщо у вас є запитання саме щодо зняття реєстрації з місця проживання, цікава тема, до речі, пишіть на нашу електронну скриньку. Ми будемо найближчим часом, знову за місяць, піднімемо подібну тему. Тому, будь ласка, звертайте увагу, пишіть. Пані Юлія, рада була, що ви сьогодні до нас завітали. Вітаю вас з ефірним дебютом. Обов'язково побачимося, до зустрічі.
Дякую.
Юлія Карпець, юрист, член Всеукраїнської громадської організації Асоціація правників України, була гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку. А у нас з вами це традиційна порада лікаря. І сьогодні гостем у студії буде фітотерапевт. Не перемикайте.